Ми дуже говоримо багато про процедури і про форму, але, напевно, треба більше говорити про суть. Є таке висловлювання знамените, да? Політики думають про майбутні вибори, а
Державні діячі?
державні діячі думають про наступні покоління. Ну, давайте представимо собі, там, умовно кажучи, завтра Рада саморозпустилась, слідуючі вибори в вересні місяці. Верховна Рада пішла собі на канікули чи в небуття, і ми чекаємо вересня місяця. Мені здається, у мене виникає запитання, що без законодавчого органу буде робити президент України? Реально він не може прийняти закони, реально по більшості рішень, по більшості проблем він не може зробити укази. Значить, тоді країна 3 місяці реально чекає нових виборів. У нас є інша позиція. Ну, перше, ми говоримо про те, що якщо ми хочемо дійсно зміни в країні, є запит суспільства, в той же час політики повинні чути суспільство, але не потакати суспільству, коли вони розуміють, що є якісь проблеми дуже важливі, які треба вирішувати сьогодні в державі. Давайте так, ми хочемо провести перевибори. Я нагадаю, у 2006 році у нас була обрана Верховна Рада. У 2007 році ми зробили перевибори на тій же системі. Якщо порівняти склад Верховної Ради у 2006 році і у 2007 році, то склад змінився реально менше, ніж на 20%. В основному в Верховну Раду прийшли ті самі люди. Ми сьогодні кажемо, якщо вже такий запит суспільства, ми запропонували сьогодні. Добре, давайте розпускаємо Верховну Раду, забороняємо депутатам діючої Верховної Ради балотувати слідуючій Верховній Раді. Ну, якщо ми вже говоримо про запит суспільства, так, якщо ми вже так, я готовий не приймати участь в наступних виборах і пропоную, якщо дійсно є запит суспільства, то давайте не грати в цю гру, а тоді давайте так скажемо, 450 діючих депутатів не мають права балотуватись в наступну Верховну Раду.
<clears throat> Ви про це писали у Фейсбуці, так, тобто погодиться на це?
Перше.
Пане Палажченко, так, давайте по 40 секунд буквально.
Друге, я закінчу. Друге, якщо вже ми хочемо проводити вибори, то треба їх проводити по новій системі. Тому що життя показало, що закриті партійні списки, вони привели державу в нікуди. Ми повинні в такому випадку змінити виборчу систему.
Ми ще поговоримо про пропорційну систему і мажоритарну.
Давайте перейдемо. Ні, я кажу про що. Якщо ми приймаємо рішення про перевибори, то давайте зробимо так, щоб наступна Верховна Рада працювала в іншому контексті, щоб вона була зовсім інша.
Щоб ця прийняла зміни до законодавства, я вас розумію.
Починаючи і Конституція, і виборча система, і, напевно, законодавчі акти, які стосуються і воєнного стану, і економіки в країні.
Добре, дякую. Давайте всім дамо слово. Дякую, так.
Вважаю, що кожен на своїй роботі повинен працювати професійно і відповідально. Ми говоримо про суспільні настрої, але, знаєте, от інтерв'ю з цією дівчиною, воно показало, активістка, да, воно показало.
Це, власне, це активіст
От вона сказала, що вона сказала?
руху «Чесно».
Вона сказала, треба провести перевибори, перше. А друге сказала, треба змінити виборче законодавство. Так в мене виникає запитання. Так що треба зробити перше?
Переставити місцями.
Змінити виборче законодавство чи провести перевибори?
Вона переплутала просто.
Розумієте?
Однозначно. Це могло просто бути так, неважливо.
Ні. Дивіться, насправді це говорить про трошки безпорядок в голові.
Ми пропонували, давайте зробимо меморандум між політичними партіями, між депутатами. В цьому меморандумі запишемо, що ми готові на певну дату йти на вибори, на перевибори. Але перше, у нас є питання військових дій на території країни. Ну реально йдуть військові дії. Як ми проведемо при діючій виборчій системі вибори в Донецьку, в Луганську, в Криму? Як ми сформуємо Верховну Раду і наскільки ця Верховна Рада буде легітимна в очах суспільства?
Репрезентативна.
Ми можемо бути незадоволені цією Верховною Радою, але вона легітимна. Слідуюча Верховна Рада може бути нелегітимна. У мене виникає запитання, а якщо ми отримаємо в вересні чи жовтні місяці нелегітимну Верховну Раду, хто буде нести відповідальність за те, що буде відбуватись в країні через 3-4 місяці? Тому політики мають право чути виборця, але не мають права загравати, коли вони бачать, що це веде не до того.
Ну, знаю відповідь запитання, пан Медуниця.
Друге, ми говоримо про те, що ми є парламентська президентська республіка. Але ця діюча сьогодні конституція, вона в певній мірі не відповідає цим позиціям. Ми повинні були прийняти в першому читанні нову конституцію. І це треба зробити теж. І треба теж в меморандумі.
А потім другий склад парламенту до кінця доводити, чи як?
А другий склад вже повинен затвердити, але повинен політичні партії взяти на себе повинні відповідальність, що в другому складі Верховної Ради вони затвердять вже цю конституцію, а не будуть грати знову і повертати, знаєте, там через конституційні суди.
Так, але ж багато людей, які не потраплять, вони всі це знають до другого складу.
Тому давайте зазначимо принципові рішення, які повинна прийняти ця Верховна Рада. Давайте приймемо рішення, коли ми проведемо вибори до Верховної Ради, і тоді ніякої проблеми немає. Я особисто готовий голосувати за те, щоб були вибори Верховної Ради вже в цьому році.
Знаєте, хто хоче, шукає спосіб.
Так, поняття легітимності і законності – це різні речі.
Різні.
Вибори можуть бути законні, але нелегітимні. В чому нелегітимність? Якщо частина країни не сприйме результат цих виборів, вони будуть нелегітимні. Вони будуть законні, але вони будуть нелегітимні. І частина країни не сприйме результати цих виборів.
Ну, у нас завжди так відбувається. Ті, хто програє вибори, вони не зовсім
Ну,
Ні.
сприймають. Ну, ні, ну от коли виграв вибори Янукович у 2012
В нас, почекайте, у нас трошки...
половина країни
році, я став депутатом,
Ні.
не сприйняла.
але я не сприйняв результати цих виборів, бо там були фальсифікації.
Ви згодні зі мною, що за діючої системи, сьогоднішньої діючої системи і при діючому стані речей, які є, ми не зможемо провести вибори ні в Криму,
Ну, в Криму, звичайно.
ні на Донбасі, ні на Луганську і так далі.
На Донбасі частково можемо. В Донбасі і Луганській області можемо.
Але це ж, ви знаєте, ми ж не знаємо, як будуть розвиватись події.
Добре, ми зараз якісь інші дебрі.
Розумієте? Але це ж правда.
Панове, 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 давайте дамо слово Опанащенку.
Давайте заборонимо закриті списки. Давайте заборонимо, давайте відкриємо списки.
Я ж тільки два сказав, три я не сказав.
Давайте заборонимо
Тепер про відкриті списки.
Пане Михайло,
закриті списки. Я думаю, що ми все-таки десь не хочемо чесно розмовляти. Ну, ми ж пропонуємо, наша позиція нашої групи. Давайте призначимо дату, коли будуть вибори. Гарантовано. Всі політики, всі політичні сили повинні сісти. Ну, напевно, був би непоганий варіант кінець жовтня місяця.
І зробимо заяву офіційну, які ми законодавчі акти беремо на себе відповідальність прийняти. Але я трошки хотів би про інше сказати. Дивіться. Ну, ясно, що Верховну Раду всі люди дивляться, її діяльність найбільш прозора, але влада в країні, вона складається ж не тільки з Верховної Ради. Вона складається з президента, який сьогодні є обраний. Вона складається з уряду, вона складається з Верховної Ради, вона складається з судової системи. Давайте чесно скажемо, я коли входив в коаліцію, я сказав, бачачи, яка ситуація відбувається, сказав, я буду повністю підтримувати ті рішення, які будуть коаліція виносити, і я буду приймати активну участь в законотворчості. Я все це виконував. В той же час була чітка заява, я собі 100 днів не дозволяв критикувати уряд. Я, наприклад, дуже позитивно відношусь до діяльності Яценюка. Вважаю, що це один з кращих прем'єрів України за 23 роки. В той же час ми всі говорили в лютому місяці, що ми створимо технократичний уряд. Давайте подивимося на склад цього уряду. Багато осіб відносно багатьох осіб в цьому уряді в мене виникає запитання відносно їх професійності, відносно їх відповідальності,
<clears throat> Тобто ви натякаєте на <clears throat> відставку уряду і причина <laughs> перевиборів?
відносно того, що ці міністерства на чолі з цими міністрами зробили. Ми надали виконавчій владі можливість сформувати уряд і політичним силам, які входять в коаліцію, сформувати професійний технократичний уряд. І ми сьогодні дуже багато маємо проблем, тому що це не було зроблено. Тому що уряд і політики пішли шляхом формування уряду, шляхом формування через квоти. Ми не зробили саме головне.
Та чо, ну чо через квоти? Ну ви подивіться.
Тому що через квоти. Ну, послухайте, ну...
Там є люди взагалі ні в яких квотах. Ну от в чиїй квоті міністр культури, скажіть?
Квота Майдану, добре.
Чи міністр охорони здоров'я?
Ви знаєте, тут є сенс, і я
Чи міністр екології, чи міністр сільського господарства,
Так, <laughs> давайте по
погоджуюсь.
Дві квоти, квота «Батьківщини» і квота «Свободи».
черзі.
Слухайте.
Так, будь ласка, пане Михайло.
Тут,
Але ж через квотний принцип, не через...
Панове, давайте.
Ми півгодини вже ми говоримо про те, щоб...
але обманемо. Виборчий процес, всі депутати будуть блокувати.
Півгодини ми говоримо про те, щоб сподобатись нашим виборцям, так, на майбутнє, і говоримо про перевибори. Ну добре, давайте. Хтось є тут проти того, що були перевибори? Ніхто.
Але щиро і чесно.
Але я за, я готовий за.
Це який про недоторканність. Всі проти, а ніхто не голосує.
Але, ви знаєте, в мене виникає одне запитання. А ми знаємо, що робити далі? Можливо, давайте забули тему перевиборів, давайте приймемо рішення, що ми йдемо на перевибори, призначимо дату. Але в цей же момент давайте скажемо, що ми збираємося робити найближчі місяці або рік в країні. Ну, ми не можемо залишити країну на 2 чи 3 місяці і чекати нових перевиборів. Ну, давайте приймемо якесь консолідоване рішення, що повинні ми робити в країні завтра.
Що в країні ми повинні робити наступний тиждень? В економіці, в соціальній політиці, що ми збираємось робити на Донбасі, чи збираємось ми вводити воєнні дії, чи оголошувати стан війни.
Ну, як ви собі це уявляєте? Ну,
Ну давайте приймемо конкретні рішення, давайте карту зробимо, давайте в середу чи в четвер після виступу президента зробимо карту нашу дій на 3 місяці, для того, щоб суспільство і люди знали, що ми збираємось робити, ще крім того, що заграємо з темою перевиборів. Я вам можу сказати, знаєте, вже час пройшов, я ніколи цим не спекулював. У 2010 році мене чітко визвали, сказали, або ти йдеш в партію регіону, стаєш керівником партійної організації в місті Києві, в Шевченківському районі. І коли я відмовився, один з небагатьох, до речі, керівників в районі, і не пішов в партію регіонів, порушили кримінальні справи, зняли з посади і так далі.
Возбудили уголовне.
Тому не треба розказувати, як людей заганяли, що партія регіонів робила в місті Київ в першу чергу, я можу розказати. Тому давайте, не знаю, що вона в Херсоні робила, але те, що в
І в Херсоні вона була така сама, як і в Києві.
панове, все це зрозуміло.
Києві робила.
Партія регіонів добре.
Знаєте, я двічі брався до парламенту. Один раз за списками, другий раз як мажоритарник. І коли я брався за списками, через півроку я подав добровільну заяву, вийшов з парламенту і працював на території. Я не бачу ніякої проблеми, що ти за списком, що за списком, що за мажоритаркою, але я теж виходжу з позиції, що треба все-таки робити списки відкриті.
Хоч так, хоч так. Дійсно.
Що в той же час, ну, ви знаєте, в 2007 році, коли я прийшов в парламент, одною з причин, чому я пішов з парламенту, я вніс 7 законопроєктів, вважаю дуже важливих, і один з законопроєктів був про те, щоб заборонити народним депутатам більше, ніж двічі підряд балотуватись народним депутатом. Ви думаєте, хоч одна політична сила, яка на той момент була в парламенті, підтримала цей законопроект? А мені здається, що дуже непоганий. Кожен народний депутат, який двічі посидів в парламенті, 8 чи 10 років, не має права балотувати слідуючий скликання. Тоді прийдуть нові обличчя, тоді цей депутат трошки походить серед людей, але ж не підтримали. Розумієте, є кардинальні рішення, які треба приймати системні, а не просто загравати. Ну, я вже сказав, ми як мантру говоримо перевибори. Можна подумати, що завтра проведемо перевибори, економіка запрацює, бізнес запрацює, інвестиції підуть, війна на Сході закінчиться і так далі.
Закінчиться, зрозуміло.
То давайте говорити про якісь конкретні предметні речі.
Так, ваша репліка, будь ласка, так. Як ви знаєте, Геннадій Кернес, який повернувся із лікування в Ізраїлі після замаху, це одна з також головних подій сьогоднішнього дня. Він повернувся із тим, щоб піти з посади міського голови, за його словами, натякнув, що, можливо, він піде на підвищення.
Знаете, говорят, не судите, да не судимы будете. Я бы не хотел, я специально на русском, потому что харьковчане, да? Я бы не хотел брать на себя функцию правоохранительных органов, пусть они этим занимаются. В то же время, вы знаете, вот я когда наблюдаю за ним, конечно же, очень много он совершил действий таких не очень хороших. Да?
В то же время отдаю должное его бойцовским качествам. Вот как мужчине отдаю ему должное, да, даже после этой ситуации. В то же время вот для себя надеюсь, знаете, у каждого человека в жизни, наверное, какие-то события происходят, которые должны повлиять, и, наверное, и на его мировоззрение, на его поведенческую линию. Я думаю, что то, что с ним произошло, он свое наказание понес, даже если он что-то совершал. Если мы сегодня, да, его потенциал можем использовать для того, чтобы все-таки в стране возникло спокойствие, наверное, если там не было каких-то тяжких преступлений, наверное, нужно эту страницу перевернуть. Нам нужно просто сегодня найти сильных лидеров региональных, сильных личностей, сильные движения, общественные движения, политические партии. Мы сегодня должны сесть, максимально объединить свои усилия, максимально объединить свои ресурсы, а не устраивать разборки. Это очень важно, потому что если мы это не сделаем, да, может оказаться, через 3-6 месяцев это будет поздно.
Добре, зрозуміло.
І ви знаєте,
Отже, пане Вікторе, по 40 секунд підсумок. Доля Верховної Ради, що треба зробити, зокрема, от цього тижня, щоб розв'язати це запитання і цю проблему?
Перевибори повинні бути. Але в той же час країна живе не тільки перевиборами, країна живе економікою, країна живе соціальними питаннями, країна живе медициною і дуже багато інших питань, які є кожен день, з якими люди стикаються.
тоді вибачаюсь.
І Верховна Рада повинна теж мати відповідальність разом з урядом за те, що відбувається кожен день в країні, в тому числі і те, що відбувається на Сході, реально йде війна. І треба приймати вже конкретні рішення по конкретним питанням. Питання Конституції, закон по виборчій системі і пакет реформ. Не декларативний, а реальний пакет реформ.
Дякую.